Костенко, Ցավետ տանեմ, присвята Сільві Капутікян. Згоріли їхні селища, пропали їхні мули. Бредуть, бредуть вигнанці в дорогу неблизьку, щоб мову свою рідну їх діти не забули, їм літери виводять вірменки на піску. А вітер, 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 який палючий вітер! Обвуглені обличчя січе, січе, січе. Лиш виведеш ти слово із тої в'язі літер. А слово ж без коріння покотиться, втече. І десь в якійсь пустелі з'їдять його верблюди, забудуть його діти і виростуть німі. Бредуть, бредуть вигнанці, бредуть бездомні люди. Ні даху ж, ні притулку, буквар їм на умі. Згоріли їхні храми, мужчини їхні вбиті, втонули їхні дзвони у озері Севан. О, як їм далі жити на тім кровопролитті? Не місяць в небі сходить, а турецький ятаган. А вітер, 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 як шарпає той вітер! Куди їх ще, вигнанців, недоля заведе? Нема коли писати отих маленьких літер. Немає чим писати, нема писати де. І тільки на привалі в ті рідкісні хвилини, коли ще в свої тачки жінки не запряглись. Ті буковки маленькі виводять, як стеблини, і слізьми поливають, і букви прийнялись, в піску пустили корінь. А вітер, вітер, вітер! Бредуть, бредуть вигнанці в дорогу неблизьку. А скрізь по всій пустелі маленькі стебла літер, як трави проростають в палючому піску. Їх топчуть ситі коні, дзвенять чужі стремена, а букви проростають в легенди і пісні. Ցավետ տանեմ, як кажуть, прощаючись вірмени, твій біль беру на себе, печаль твоя в мені.